Час дали знати ти час, знаний дій останніх дій, здоланих дій знаним, кожного з дня здоланих, здоланих днів останніх, можливих доланих, можливого кінця, здоланих рішенням, скільки пруд. Не вимірювання.
Та що, доньку? Що? Ти щось хотіла?
Е, ну, показати артефакти за ті інші
Пригоди? О, так, так, йдемо. І як ти хочеш, можеш взяти краю.
Та, йдемо. А к- куди йдемо? Я хочу там показати щось. Що? Зараз побачиш.
О, мої артефакти. Добре, ви побачили, а мені давно йти, мені треба не, не закупняти, мені дамо документи, все, я пішов.
А, добре. Ой, ой. А що будемо попробуємо відкрити? Е, край, е, м, земля наша. Ну, можливо, вони за те того закриті. Наприклад, цей щит. Це він сказав. Ой, ну, я чула, що, що ще те може бути закон. Ха, міф! Це не так і все справжнім. Хм. Ну, давай попробуй. Ось так. Е,
Так, край, що?
е, Аля, випустила таку з ваших артефактів.
Хто ти нафіг? Я тут.
Е, поможіть!
А, земля. Як я знову? Я тебе пам'ятаю, як це було раніше.
Що ти була раніше?
Так, а вже ж. А ну дракон, зупинися.
Е, що робити?
Колотія, а, я, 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 я відчував.
Ну,
Що?
поможи! Поможи!
А, чим? Рятуй. Добре, давайте лягайте. А, давайте. Сам закнися. А? Що? А? Дякую, Колотія.